Починаємо третю карту битви кланів. Це битва GGUA проти клану VIBE. Перші дві карти виграв VIBE. Е, GGUA спочатку на другої карти, спочатку другої карти почали перемагати, тому що вбили чотирьох, потім ще двох, але потім VIBE.
Бодя,
Що, що?
вибачай, що перебиваю. А це остання мапа?
Остання.
Добре, дякую.
Давай, давай. І так. І так, і так. Це третя карта. Бро GGUA дванадцять, битва кланів, VIBE проти GGUA. Будемо просто кайфувати, вболівати за гр- гарну гру. Тому що насправді клан GGUA, незважаючи на те, що це їхня всього-навсього друга битва, непогано боролися, билися. Я так розумію, погана комунікація у капітанів, не, на- не налаштована ще комунікація, немає достатньо досвіду, досвіду. Але все рівно, все рівно, я горжусь цим кланом, молодці. Вони стараються, вони стараються. Можливо, можна було б краще, але часу на підготовку не було. Ми просто прийняли цю битву і ось ми тут. Тому, тому будемо, будемо вболівати за гарну гру. Чого вам і бажаю. По всій карті, по всій к- карті е, розбилися команди. Будуть, можливо, якісь точечні бої на початку. Будемо дивитися. Так, велика частина клану GGUA впали на палаци. Трішки на Хасан. Ну тут на палацах прям багато. Хто тут на палацах? Тут м, перша команда, це команда Авара. Команда просто я і Сані фотографа. Ну, я так поняв, вони зібрали сильну пачку тут для того, щоб мати ударну силу. Тут Дора, непонятно, що з нею. <laughs> Папеджан, нервно. Щось йому недобре. Нема людини на місці. Буває. О, так от, це, це третя карта. Перші, першу карту виграла команда VIBE, другу також вони виграли, хоча друга карта була запекла. Перша також, я б сказав би, що була запекла, тому будемо дивитися. Просто граємо по кайфу, слідкуємо за класною грою. Я думаю, що тут...
Що, що тут коїться? Чому вони стріляють? Не зрозуміло. Коротше, бавляться люди. О, тому, тому слідкуємо. Просто як івент проведемо, подивимось, як людям понравиться, не понравиться. Я думаю, е, по-перше, п- клану GGUA треба посилювати клан, щоб він був, був трішки сильніший. Тому що над цим робота не проводилась. От. Так, що там пишуть? Привіт від начальника, вибачаю, що не прийшов. Успіхи у нас, програємо нуль два. Такі успіхи. Чат. Чому чат не прикріпив? Чат прикріплював. <laughs> Не прикріпився. Поки без чату. Поки без чату. Але прикріпим. Прикріпим. Поки тише, поки тише. Плануємо, плануємо зібрати лігу, можливо, дві. Вони будуть трішки сильніші, ніж були до цього. Для того, щоб сильним командам було цікавіше. Трішки ведемо переговори. Будемо, я думаю, в цьому напрямку працювати. Будуть і звичайні туріки. Тому слідкуйте за анонсами. Я думаю, все буде добре. Буде весело. Цього тижня просто вирішили відпочити трішки, щоб було трішки перериву від турнірів. Бо люди вже зморилися кожен тиждень грати. Але ви можете писати мені в особисті повідомлення ваші якісь ідеї, пропозиції, будемо дивитися. Будемо щось робити. Можливо, ви хочете турніри по якимось іншим дисциплінам. Ми не проти. Зараз думаємо над генералами. Така є гра Zero Hour. Що тут коїться? <laughs> Це розвідка чи що? Цікаво, що він хоче тут знайти. Ковалєвич мав би чути його, але він думає, можливо, що там ціла пачка. Має інформацію. Буде <clears throat> проводити розвідку. Поки мені цей мов не зрозумілий. Можливо, він хоче просто підлутатися. А, ось інша частина його пачки їде сюди. Уже б мали трішки перетягнутися. Хоча це інша пачка. Ковалєвич не зміг перестріляти.
Ні, один і п'ять хвилини це дуже мало. один і п'ять хвилини це дуже мало. Практика показує, ми вже не раз це робили. І дві хвилини, і три було маловато, маловато. Люди, да, вони підглядують, де споти. Я отак можу відкрити карту, вони можуть подивитися позиції. Якщо ставити п'ять хвилин, це більш-менш, але мені здається, що так, треба трішки більше. Все-таки один воїн зміг наробити грязі, забрав Ковалєвича. Час-, частина вайбів під'їхала. Щас буде тут драчка. Тут красавчик підійшов. Ну, красавчик уже в невигідній позиції, тому що троє воїнів вже на місці. Вони підходять, оточують навіть четверо. Вася мус-, мусить відійти, але відійти йому ніхто не дасть. Він в повному оточенні. Комунікація у них, я так розумію, знов не дуже, тому що команда навіть щось не рухається. Васю тут закриють. Васю, Васю закрили. Один воїн прийшов, забрав лідера команди Ковалєвича. Ковалєвича і забрали Васю. Лутають. Який конфіг в тебе? У мене конфіг це відеокарта тридцять вісімдесят, iCore дев'ять дев'ять дев'яносто, здається. Ну і там, що там, тридцять дві оперативки, здається. Вже старенький. Трішки старенький. Прот слабенький. Можна було б краще. Але, але, можливо, трішки колись покращу його пізніше. Було б непогано ще б на YouTube стрімити. Я зараз тестую стрім на YouTube, але поки мені не дуже це заходить, тому що якість погана. <clears throat> Мабуть, проц не вивозить. Хоча я стрі-, стрімлю на відеокарті. Hometown Play ложить одного з вайбів. Молодець. Їх, їх уже тут троє, але його піднімуть. Сішка. Закладена сішка. Джексон робить свою грязь. Ну, він забере одного воїна. Тому що цей воїн дає інформацію. Джексон, ну, вже все. Мо-, можна навіть не вилазить. Ні, вижив. <laughs> Цікаво. Цікаво, виживає. Маестро. Наскільки я розумію, і не помиляюся, починаючий стрімер. Буде робити тут свою справу. Але вайбів просто так не взяти.
Комунікація така собі. Маестро підходить, чує, і, чу, чує кроки, відійшов, вирішив не ризикувати. Туди три гранатки якісь. Попадає за ВП. Хто виграє в цій битві, як ви думаєте, ставимо ставки. Робимо ставочки. Ну, я думаю, що GGUA може це вивести насправді. Три воїна проти раз, два, три. Чотирьох. Три, три на чотири. Home Play. Тут Влад під'їжджає своєю пачкою. Ну, молодці. От, от якщо Влад під'їде, то вони їх закриють. Ця пачка може розва-, розваліно Купертіно зробити. Так, засланий. Це такий, може, два-три кіла зробити, якщо правильно все розіграти. Про нього знаю, це добре, він відкрив свою позицію. Ложить. Саня фотограф, ну це, ну це, це одна з найсильніших пачок. Вони будуть робити свою справу. Ці два воїни — це сосиска. Сосиска поміж двох булочок. Ну все, їм тяжко. Як мінімум, тут GGUA перемагає. Маестро ложить одного, добиває. Угу. Грана... Смок. Ще один. Непогано. Треба пушить. Один залишився. Хорош. Маестро хорош. Молодець. Казав, що новачок, але грає добре. Все, тут, тут битва закінчена. Дивимось далі. Що ми маємо тут? Тут ми маємо нічого поки цікавого. Зверху Дора. Контролює цю пачку, наскільки я розумію, да? Чи, чи не контролює? Має контролювати. Ні, нічого вони не контролюють. Ні, контролюють. тридцять вісімдесят і якийсь iCore дев'ять. Да, тридцять вісімдесят і iCore дев'ять дев'ять дев'ятсот. Ну, він старенький. Дев'ятого покоління. Ми розбирали ц-, цей комп, наскільки він хороший на сьогодні, і <laughs> прийшли до того, що, ну таке. <laughs> Ще Twitch нормально тяне, але далі я би казав, що вже тяжко йому.
Так, а що там на ютубчику йде якась трансляція? Щось іде, щось іде. Ну окей, хай йде. Ставте плюсики в чат, якщо GGUA молодці, тому що вони борються, <laughs> не здаються. Я би казав, що молодці. При тому, що ми не практикуємо битви кланів. Ми просто прийняли битву, щоб відпочити від турнірів. <clears throat> Подивитися, як воно буде. Але зараз нас е, тридцять на тридцять, да, наскільки я розумію. Команда Богдана прийшла до нас допомогти з джі ті ю. Так як е, лідер клану VIBE не проти був. Дякуємо йому за це. Тому питань немає, я думаю. Ковалєвича воскресили, Джексона воскресили, це дуже добре. Це наша бойова сила, я би так казав. Я думаю, цього разу це буде тяжко вайбам виграти. Я вболіваю, ну, звісно, що за GGUA і за гарну гру. Але чомусь мені цього разу віриться, що все-таки GGUA зможе зібратися і виграти цю катку. Дивіться, втрат нуль. Вайби, я не знаю, вони могли воскресити своїх, ну навряд чи. Там кулем... О! Ну тут розбирається GGUA. Попали під кулемети. Але там GGUA також, так, також розбирає троїх із вайбів. Тут Рейл настрілює, там нікого немає. <clears throat> Так, що там пишуть, що там пишуть? Поки драки, драки, драки. Непогані перестрілочки. Щось там взривається навіть. <laughs> Так, тут е, така ситуація. Хосан зайнятий GGUA кланом. Саня фотограф, Hometown Play просто я стягується. Я би тут не залишався, їдьте далі. Зараз почнеться тотальне месиво.
Intel це вже якийсь крінж, пишуть в чаті. <laughs> Ні, ну понятно, що щас Intel програє. Але на той момент, коли я брав Intel, то це був найкращий проц. Ну, один з самих хороших, я б так казав би. Звісно, можна було взяти такий К під розгон, але я на той момент вирішив, що і тако піде. Час іде, все старіє, бачите? Так само, як і я. <laughs> Не молодію. Тут іде погоня, погоня! Ле- Лесі <laughs> приїхав на смерть, я б так сказав би. Ой, тут дуже погано GGUA. Леслі висаджений. Авар висаджений. Блін. Два сильних воїни втратили. GGUA почали. Почали. Ой-ой-ой. Перша пачка втрачена, найсильніша. Найсильніша пачка була вбита. Клан Вайби піджимають. Піджимають. Можливо, Авара вдасться спасти, не вдасться. Авар мертвий. Чаполіно. Чаполіно. Зараз буде розбирати все. Все. Без коментарів. Без коментарів. Так, зроби гру тихіше, себе голосніше. Ну, зробимо трошки тихіше. Зробив трішки тихіше, себе голосніше. Зробив. Так, ну клан GGUA посипався в моменті. Тому що вони переміщаються, наскільки я розумію, в зону. Ці їх приймають, а може і не приймають. В якийсь момент я дуже повірив GGUA, що вони вивезуть цю катку. Але потім вайби перехопили цю ініціативу, просто розібла... розібрали їх на перетяжках. І все стало дуже тяжко. Тепер мені здається, що вайби мають перевагу, і це, і це втрачено. Але будемо дивитися, може, можливо, будуть якісь цікаві моменти, хайлайтики. Будемо слідкувати за класною грою. Ми сюди прийшли за класною грою, в першу чергу, покайфувати, посидіти, поспілкуватися. Але GGUA щось роблять незрозуміле. А, це, це воскресили цих воїнів. Блін, ну це вже капець, як тут тяжко їм.
Саня фотограф намагався, щось намагався і не донамагався. На жаль, реалії такі, да. Але, можливо, вони також зможуть перевернути. Дивіться, тут от ма- маестро заїжджає в спину. Його можуть також з кулемета прийняти. Він побачив загрозу і просто дав бік. Правильно, молодець. Його машина може не дожити. Треба срочно, срочно виходити за цим каменем. Ні, він зірветься, да? Чи що? Це бензин? Ні. Акуратно, хлопці. Капітан команди ю ей Рейл із своєю пачкою воюють. Дімон хорош. Дає жару. Дає жару. Добивати тут не варіант. Треба берегти кулі. Прикрийте його! Його потрібно прикрити. Нема кому прикрити капітанчика. Тут уже підходить пачка. Сішечка, сішечка, красота, Влад. Я це засняв. Підморгую тобі, хорош. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Роблять грязь. Месиво почалося. Що тут коїться? джі джі ю ей розвалює вайбів. Оцю частину вайбів було розвалено. Хорош. Хлопці молодці, тут розвалено. Там сішечка сработала. Підняти своїх, іти в зону. Непогано, непогано. Дора. Втратили Папеджана, але походу це він сам себе втратив ще на початку. Ця частина буде намагатися зайти в зону, але це буде дуже тяжко. Красавчик ще живий. Намагається настрілювати з бі ес ес-ки. Треба підібрати. Я навіть не знаю, все може бути, все може бути. Хотілося б, звісно. два один. Хоча б. Але як буде, так буде. Гра вже крута. Я вже горжуся джі джі ю ей за таку гру. Красавчика все-таки вбили. Рейл також. Все посипалось. Все посипалось. Все посипалось, все посипалось.
Але було непогано, непогано в якийсь момент. Тут ще одна сішка. Ба-ба-ба! <laughs> Непогано, непогано. G G U A робить шоу. Молодці. Ну да, тут, тут розвалено, кстати. Класно. Тут, тут уже все. Ні, я думаю, G G U A може це взяти, якщо щас збереться трішки. Тут B S S робить грязь. <laughs> Прикольно. Ой, щас буде заки-, закид-, закидатися це все сішками. Нелок щас впаде. Ні, не впав. Живий. Мальфара згорів. Ковалєвича уклали. Непогано настрілює Слеєр. Але нікого не нокає. Саня фотограф живий. Зараз забере за собою два-три кіла. Непогано. Я би так сказав. Але по ньому просто... Ой-ой-ой, положили. С-, Саня вже все. Діфнер живий. Граната забирає. Блядь, Діфнер просто по своїм стріляє. Ну чел. Що з тобою не так? І так тяжко. Давай, давай. Тут троє залишилось і тут. Тут троє і тут двоє. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, маестро. О, тут G... Ну, це G T U. G T... G T U може наробити грязі. Це наші друзі. Ще раз дякуємо за те, що вони доєдналися до нашої битви за нашу сторону. Тому що в нас не вистачало людей. Вайб зібрали трішки більше, дозволили нам взяти наших друзів. Ми їх взяли, і вони будуть робити тут розваліно-бомбаліно. Я в них вірю. Я в них вірю. Так, тут, тут залишилась велика частина G G U A, частина Дори. Нелок. Не знаю, не знаю, які там воїни з цієї сторони.
Але будемо вболівати. Так, Бодя має один кіл. Ви, вицілює, вицілює в парничках. Ой, хорошо, попадає. Бодя, давай! Пару, пару, пару плюшечок, пару плюшечок. Не вистачило. Треба в зону. В зону ніхто не заходить. Зона знаходиться просто в open, в open ground. Я не знаю. Тільки не кажи, що це ще одна сішка. Ні, Бо- Бодя б таке не робив би. Ого, ого, хорош Богдан один. Бодя другий. Небезпечна зброя. З цією зброєю треба перемагати. Бодя, пер... Бодя перемагай, Бодя давай. Вболіваємо за Богдана. Наша, наш, наші друзі, і це є легенда. Боже мій, боже мій, GGUA перемагає. Бо... Пан Богдан, я вам дякую. Щиро дякую, що ви доєдналися до нас. Це було дуже круто. <laughs> Ха-ха-ха, хорош.